Всім привіт! Я вже вдома, як ви бачите. Вже роблю масажі від учора. Вчора був перший день, як я приїхала. Ну, що можу сказати, що класно відпочивати. Взагалі супер цей раз. Я купила собі масла ось такі на фабрики. Якщо будете в Єгипті, то треба купляти олійки на фабриці, тому що в магазинах вони зі спиртом розбавлені. А це натуральна, вона така пахуча, я просто насолоджуюсь. Я купила Клеопатра і Хабібі, кохана. Хабіби ніжний аромат, а Клеопатра такий різкий, але він дуже класний. Ну, реально. Була ще Шахерезада, що мені сподобалась, не така, як колись була у нас в радянські, в радянські часи, в дев'яностих, можна сказати, не в радянські. Ну, я вже не мала стільки грошей. Віддала я по двадцять доларів за оцей, ну, бутилочку, але вон, їх надовго хватає, бо це концентрована олія. Вона дуже довго використається, тому що там по капельки випадає, там такий спеціальний дозатор. Ну і такого нічого не купила, тому що треба гроші, гроші, а я там потратила на екскурсії, потім якісь оці олії, ще якась олія у мене є з морквою для очей. Якщо підійде, то ще замовлю. У них можна заказати онлайн. Не знаю, наскільки воно швидко приходить, але можна все заказувати. Можливо, я навіть включу в продаж такі олійки, тому що вони просто офігенські. Ну, я думаю, їх би купляли. І це я по двадцятки, тому що там ми купляли багато чого на місці. І на місці вони завжди торгуються. В інтернеті, звісно, такого не буде. Ну і, коротше, ось так. Так що я задоволена, дуже класно, дуже гаряче. Якби уваги мені дуже багато, я всім подобалась, і це класно, тому що для жінки класно, тому що піднімається самооцінка, ти відпочиваєш, тобі всі усміхаються, всі раді, <laughs> ну, і проявляють увагу. Так як у нас нема такого вокруг, і якби з часом жінка може відчувати себе якоюсь старою бабцею, і нема просто уваги від противоположного полу, як сказати. А там ти просто зірка і красуня, <laughs> І тому одразу світишся із-за того, що на тебе дивляться, тобою восхищаються. Ну, не знаю, на мій погляд, це потрібно кожній жінці. І тим більше там сонце, море, оце все, коротше, це просто класно. Треба заробляти гроші і їздити відпочивати. Не тільки в Єгипет, а ще й в інші країни. Ну і я думаю, що класно. Перші дні я їла багато всього, і піроженок, а потім я перестала їх їсти. Я наїлася іми і брала вже потрошку там. Ну, звичайно, все одно трошки переїдалась. Ну, та нічого страшного, зійде. Ось якось так. Коротко. Сьогодні я вже проводила заняття по масажу. Якщо хтось хоче долучитись, запрошую. Ціна маса... курсу масажу шість місяців або три прискорено три тисячі злотих. Видаю сертифікат в польській мові, і я думаю, що я вчу дуже добре. Я стараюсь, по крайній мірі. Так, як я вчу, мене не вчили. Ну, я, правда, і такі гроші не платила. Ну, я стараюсь на всі гроші, як сказати. <laughs> І якщо щось буде неясно, чи людина не зможе щось вирішити, якусь проблему, я завжди буду готова допомогти, як змогу. Але я хочу приймати тільки людей з нуля. Тобто масажистів, які вже з досвідом, і ще з які, які з гонором, що вони супермасажисти, я не хочу вчити. Раді документа, раді бумажки я не буду вчити. Тому, якщо треба документ, то йдіть в поліціальну школу безкоштовно два роки. Я не буду вчити масажистів, які вже все знають, вміють, роблять масаж, а хочуть тільки бумажку. Бо вони не будуть вчитись у мене. Ну, просто вони не зможуть вчитись, вони вже знають все, і вони через якийсь час будуть дуже-дуже скучати. <laughs> Бо у їх вже свої поняття про все це. Ні, є люди, які вчились на масажиста, але вони готові прийняти ще якусь інформацію і готові слухати вчителя, неважно, що він розказує. А є такі люди, що не можуть. І в основному ці люди, які вже навчились чогось, вони не можуть перевчитись, вони не можуть сприймати вчителя як вчителя, вони вважають, що вони вже краще всіх знають. Тому з такими людьми важко працювати, і я не буду таких вчити. Тому запрошую новачків. Для мене моя категорія учнів – це новачки. Я учу від нуля, я даю все, що я можу, навіть більше.
Також, я думаю, допомагати в розвитку діяльності. Це значить не тільки просто курс масажу і все. І тут в Польщі стараються вчити там десять днів і все, коротше, або три дні і все. Ну, це взагалі такі курси для досвідчених, мені здається. Якщо ти новачок, то ти повинен вчити анатомію, і так як це Польща, то це повинно бути в польській мові. Я вчу в польській мові всі, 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 всі інформаційні, якби, всю інформацію, все, все на польській. Якщо хтось не розуміє, я перекладаю, але це додаткова польська мова. Можна сказати, я ще додатково вчу польській мові, як курс польської, саме для масажистів. Також я хочу ще трохи надавати англійської мови для того, щоб можна було працювати з іноземцями. Ну, це буде просто слова, фрази. Ясно, що правила, правила, звісно, я не, не буду вчити, тому що це довго. Ну і стараюся одразу з першого заняття, щоб була практика і щоб була відпрацьовка позиції рук, і щоб людина підстраювалась і ставала масажистом, а не просто ставала тим, хто знає якісь рухи, а не знає, як працювати з людьми і як підступитись до них. Якось так. Мене як завести, то я буду бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну, це і добре, тому що вчитель повинен розказувати постійно і знати відповіді на всі питання, які люди задають. Тому от так от. Тому запрягаємось, а через якийсь час я знову хочу кудись поїхати. На травень я вже забронювала виїзд до Греції. Так що в травні я полечу в Грецію, але я ще хочу і раніше, не знаю. Звісно, це денег мені треба немерено. Пахать треба немерено, бо хочеться їздити всюди. Ви бачите, що я помолодішала. І це не тому, що в мене там не було чоловіка, якби, і інтиму якогось там. А просто із-за того, що на мене дивились, мною восхищались, мені посміхались. У мене я із середини засвітилась, <laughs> як кішка стала. Ну, тому що заряджає, заряджає. Потухші жінки, якось психологічно потухші, згасші, повинні їхати до Єгипту, до Турції. Ну, це дуже добре. Якби там не, не говорили чоловіки, де те, де те, для жінки це потрібно. Тоді вона потрібна всім. От. І це перевірено на сто процентів. Поки вона тут сидить, вона нікому не потрібна. Згасший погляд, нема ніякої енергії тої, яка Запалює просто. Тому і так. Ну і треба, звичайно, ходити до церкви, тому що віра теж повинна бути у кожної людини. Не можна шататись без віри. Якщо ти будеш без віри, тебе кудись пригребуть, по-любому, в якусь сферу. Так що ось так от. Ой, все, буду відпочивати. Ще трохи замучена сьогодні. Ще сьогодні тільки другий день, як я приїхала. А ще один день, і тоді вже повинна бути я акліматизована.